Першочерговим питанням на сесії постало питання про звернення депутатів Коростенської міської ради шостого скликання до Житомирської обласної ради стосовно експертного висновку про радіологічний стан населення пунктів Житомирської області, наданий експертною групою Національної комісії з радіоактивного захисту населення України щодо зміни статусу міста Коростеня. Звернення зачитав секретар міської ради Віктор Ходаківський. Зокрема, в ньому йшлося: громада міста Коростеня обурена тим, що експертна група надала свої рекомендації щодо зміни статусу нашого міста, не взявши до уваги усіх об'єктивних фактів, які напряму пов'язані з наслідками Чорнобильської катастрофи. Тому коростенці не погоджуються з висновком Національної комісії і мають намір відстоювати свої конституційні права. Звернення підтримали представники громадських організацій та мешканці міста, які були присутні на сесії. В свою чергу депутати міської ради одноголосно проголосували за цей документ. На сесії був заслуханий звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. По цьому питанню доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. До ряду головних питань і віднесли звіт про діяльність комунальної організації Коростенський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Доповідь зачитав директор центру Микола Цімборовський. На сьогодні центру підпорядковано вісім клубів, з них сім діючих і в одному проводиться ремонт.
Основним завданням центру «Спорт для всіх» є створення сприятливих умов для реалізації прав громадян на заняття фізичною культурою і спортом, задоволення їх потреб в оздоровчих послугах за місцем проживання у підліткових клубах та у місцях масового відпочинку населення, залучення широких верств населення до регулярних оздоровчих занять фізичною культурою та спортом.
Депутати відзначили, що підтримка підліткових клубів сьогодні вкрай необхідна. Обговоривши це питання, було вирішено розробити системний план для розвитку Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Про затвердження підсумків виконання програми соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року доповів заступник міського голови Олександр Єсенецький.
Підводячи підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста за перше півріччя, слід зазначити, що, незважаючи на складну ситуацію в економіці, як країни в цілому, так і в нашому регіоні, спільними зусиллями ми зберегли позитивні тенденції зростання в основних галузях економіки міста. Розвиток державно-приватного партнерства та планова системна робота, спрямована на поступальний розвиток, приносить добрі результати.
Виступаючий зупинився на роботі підприємств та обсязі виробництва промислової продукції, проаналізував роботу транспортного комплексу міста, соціальної сфери, житлово-комунального господарства. Були заслухані підсумки роботи напрямків охорони здоров'я, галузі освіти, культури та спорту. Також цього дня депутати розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Коростеня» Якову Шушуку, який вже багато років очолює Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці.
За результатами таємного голосування звання почесний громадянин міста Коростеня було присвоєно Якову Омельяновичу, з чим його привітав міський голова та побажав ще довго працювати на благо та розвиток рідного краю. В ході сесії депутати розглянули і ряд інших питань.